Шановні друзі, сьогодні в нас особливе свято – День вишиванки. Це день, коли кожен з нас може відчути себе частинкою великої, сильної, незламної української нації. В візерунках зашита наша історія, наші звитяги, наші мрії. Дякую, що кожен день творите, захищаєте, допомагаєте сучасній Україні.
Вишиванка – це не просто гарна сорочка на свято, це наш унікальний ідентифікатор, що об'єднує мільйони українців по всьому світу і нагадує, хто ми є.
Для мене вишиванка – це символ єдності, незламності, краси. Це те, що притаманно кожному українцю.
Для мене вишиванка – це не просто елемент одягу, це спадщина наших предків. Наші предки вірили, що вишиванка захищає нас від всіх незгод. І я також в це вірю. Всіх зі святом! Слава Україні!